Галина Гордасевич. Межи мною і вільним світом. Межи мною і вільним світом були дроти в п'ять рядів натягнуті, І з вишок суворо і непривітно дивились хлопці, в форму одягнені. Та якби до мене з'явилась фея, що може виконати прохання кожне, я б не стала просити у неї забрати в мене життя тривожне. Я б не схотіла прожити по-іншому жодного дня, ані жодної хвилі. Всі мої дні у минулому лишені, шрами у серці моїм залишили. Тільки ж, якби не минуле, не пройдене, не було б і мене, а була якась інша. Я бережу свої згадки, мов ордени, від себе відмовитись - зрада найгірша. Я знаю, майбутнє в нас буде погоже, неправда і зло відійдуть у минуле. Тільки забути його я не можу. Не вимагайте, щоб я все забула. Переможного миру вам!